Привіт! Це Aleksander Wojt і мої 15 хвилин з історії. Як ви пам'ятаєте, нещодавно заокеанські ЗМІ передали, що адміністрація Білого дому не дуже сильно задоволена з того, що українські сили оборони наносять різні удари по російських НПЗ. Мовляв, це може так чи інакше зашкодити американській і економіці, і перевиборам американського президента Джо Байдена. Сьогодні я хотів би вам розповісти про те, як країни антигітлерівської коаліції та і сам Гітлер наносили такі удари по нафтопереробним заводам по всій Європі і що з того вийшло. Перед початком Другої світової війни двоє червоних маршалів Клім Ворошилов і Семен Михайлович Будьонний наполягали на тому, що майбутня, тобто Друга світова війна, має вестись приблизно таким самим чином, як і Перша світова та громадянська. Армія має покладатись в першу чергу на великі кавалерійські загони. У Вермахті покладались трохи на інші речі. Так, для реалізації плану Бліцкріку нападу на Радянський Союз у командуванні Гітлера вирішили застосувати авіацію, артилерію та бронетехніку, для якої потрібна дуже велика кількість пального, з яким завжди була проблема. У вересні 1939 року, після початку Другої світової війни та захоплення Польщі, паливний баланс нацистської Німеччини різко змінився. Англійці ввели морську блокаду Рейху, тим самим відрізавши основні шляхи експорту нафти та нафтопродуктів з Латинської Америки та Голландської Ост-Індії. Внаслідок цього німецький нафтоімпорт знизився більш ніж удвічі, і основним постачальником палива в Рейх стала Румунія. У зв'язку з цим у грудні 1939 року було підписано румуно-німецький торговий договір, який скасовував всі обмеження на постачання нафтопродуктів. Відповідно, обсяги постачання нафти та нафтопродуктів з передгір'я Карпат для потреб Німеччини та воюючого Рейху суттєво зросли. У порівнянні з 1940 роком у 1941 удвічі. В окремі періоди Румунія закривала близько 90% всього німецького нафтоімпорту. Коли почалася Друга світова війна, Плоєштинський нафтовий кластер, як найважливіший компонент військово-економічного потенціалу Рейху, природньо став однією з головних тилових цілей для атак. Але англійський повітряний флот у той період ще не мав необхідних можливостей. Далека бомбардувальна авіація королівських ВПС ще тільки створювалась. Британські бомбовози могли дотягнутись лише до об'єктів, розташованих на заході Німеччини.
10 травня 1940 року Німеччина напала на Францію, і того ж дня Вінстон Черчилль став прем'єр-міністром Англії. Старий вояка Вінні, який ненавидів Гітлера і любив французів як товаришів зі зброї з часів Першої світової, взявся за справу без розгойдування. Він реанімував підготовлений 39-го року Western Air Plan і дав команду штабу королівських ВПС готувати атаку. Незабаром, через 5 днів, відбувся великий почин. 24 середніх двомоторних бомбардувальники Хемпден, Веллінгтон і Вітлі відбомбардувалися по НПЗ електростанціям Рурської області. Наступного дня наліт повторився, а 17 травня нафтові об'єкти Гамбурга атакували вже майже півсотні бомбовозів. По суті, це була репетиція килимових бомбардувань. Масовані атаки тривали впродовж місяця, охопивши, окрім Гамбурга і Рура, ще й Бремен, Франкфурт і Лейпциг, величезний хімзавод Леуна, де вироблялося синтетичне паливо. Але потім почалася епічна битва за Англію, і вся британська авіація була кинута на виконання задач протиповітряної оборони та відпрацювань по ближніх тилах противника. Нафтові бомбардування відновилися 9 січня 1941 року, коли було накрито великий завод синтетичного бензину в Гельзенкірхені. Через місяць було продовжено вже повноцінне килимове бомбардування. 222 літаки бомбардували НПЗ, хімзавод та нафтобази в Ганновері. Після капітуляції Франції у 1940 році Британія лишилась єдиною країною у Європі, яка могла протистояти Гітлеру. Вона мала потужний військово-морський флот, а також міжнародну імперію. Чого, власне, і не було у нацистської Німеччини, але Британія мала теж певні проблеми і не могла протистояти Гітлеру на континенті. Нафта до Британії надходила із США та Венесуели, і судна з товаром ставали легкою здобиччю для німецьких підводних човнів. Особливо великі втрати нафти були навесні 41-го і 42-го років, поки королівський флот знайшов можливість припинити грабіжницьку діяльність німецьких підводних човнів. У червні 1941 року німецька армія вторглась в Радянський Союз. Одне крило просувалось до Ленінграда, інше до Москви, а третя група військ пішла на південь через Україну. Одним із завдань завоювання були радянські нафтові родовища на Кавказі.
Битва під Сталінградом, одна із ключових подій війни на Східному фронті, відбулася після того, як німецька армія зробила ривок до Кавказьких гір, серцю радянської нафтової промисловості. Захоплення нафтопереробних заводів та нафтових родовищ навколо Баку дали б Гітлеру нафту, необхідну йому для забезпечення німецької економіки та військової промисловості. Але німецький наступ було зупинено, оскільки потрібні були нові сили в Сталінграді. Після початкового шоку від вторгнення радянська армія відновила і почала витісняти німецькі війська. У результаті гітлерівській армії не вдалося отримати доступ до радянської нафти, а в 1943 році почався повільний відступ. Одразу після нападу Німеччини на Радянський Союз 22 червня 1941 року радянська авіація почала бомбити Румунію. Нальоти проводилися з кримських майданчиків, в основному з аеродрому Саки, і тривали впродовж 2 місяців. Серед знищених чи пошкоджених румунських об'єктів у звітах головного штабу ВПС Червоної армії значиться нафтосховище у Констанці, найбільшому чорноморському порту. 29 червня, за тиждень після початку війни на Східному фронті, англійцям вперше вдалося провести тестове бомбометання по НПЗ Плоешті. У нальоті брала участь ескадрилья найважчих чотиримоторних бомбардувальників «Халіфакс». Через 2 тижні атака була проведена в колишніх параметрах, а потім вже була річна пауза. В ході цього простою з вини адміністрації проводилися штабні планування, організаційно-мобілізаційна робота та накопичення ресурсів. У квітні 42-го американські авіаційні частини, дислоковані в Північній Африці, отримали директиву приєднатись до королівських ВПС для завдання ударів по глибоких тилах противника в Західній та Центральній Європі. Після цього американський військовий аташе у Єгипті полковник Боннер Феллерс підписав меморандум: «Румунська нафта на сьогоднішній день є найважливішим завданням та стратегічною метою війни». Через 2 місяці після цього, 12 червня 42-го, ескадрилья із 13 важких бомбардувальників Б-24 «Лібертатор» розбомбила великий плоештинський НПЗ «Астра Романія». Це була перша повітряна атака авіації США на Європейському театрі бойових дій. Потім англо-американська далека авіація почала бомбардувати нафтову інфраструктуру континентальної Європи досить регулярно, у середньому двічі на місяць.
До об'єктів у Румунії та Німеччині додалися італійські НПЗ та нафтобази у Барі та Спеції. Вильоти в основному відбувались з військових аеродромів Каїра, Єгипет та Бенгазі у Лівії. У січні 43-го року на союзній конференції у Касабланці за участю Черчилля, Рузвельта та де Голля, Сталін був запрошений, але не зміг приїхати, було ухвалено рішення розпочати стратегічні бомбардування Німеччини силами об'єднаної англо-американської авіації. Операція отримала кодову назву Point Blank. У відповідному документі йшлося: першочергове завдання операції – ескалація дій з руйнації та дезорганізації німецької військової, промислової та економічної системи та підрив морального духу німців настільки, що їх здатність до збройного опору буде безповоротно втрачено. Відповідальність за реалізацію плану було покладено на головнокомандувача Об'єднаних сил союзників у Європі Френка Ендрюса. На жаль, він незабаром загинув у авіакатастрофі. На його честь названо столичну авіабазу, головний урядовий аеропорт США, та керівників англійських та американських ВПС Артура Тедера та Генрі Арнольда. Тисячі американських та британських бомбардувальників здійснили тисячі бойових вильотів у 42-44 роках. Стратегія бомбардувань все ще перебувала в зародковому стані, і не всі антинацистські бомбардування були успішними. Фактично, незважаючи на великі бомбардування, Німеччина наприкінці 44-го року виробила більше літаків і танків, ніж у 42-му. Але одне бомбардування було вирішальним. У 43-му та 44-му роках британські та американські літаки були націлені на нафтові родовища Плоєшті у Румунії. Союзницькі бомбардувальники мали проблеми з ураженням нафтових родовищ і нафтопереробних заводів. Подібно до інших бомбардувань у Другій світовій війні, більшість бомб не змогли вразити свої цілі, але безліч вильотів залишили свій слід. До червня 1944-го доступ Німеччини до нафти був серйозно обмежений, і це подіяло дуже руйнівно. Люфтваффе, могутня авіація Німеччини, приземлилася. Танковим дивізіям було неможливо маневрувати, побоюючись використовувати дорогоцінну нафту. Підрозділам німецької авіації не вистачало мобільності, і вони не могли швидко реагувати, коли союзні армії прибули на береги Нормандії. Нестача палива завдала шкоди німецькій армії. Влітку 44-го року війська антигітлерівської коаліції пронеслися через Францію, відкинувши нацистів до річки Рейн. А у серпні наступ раптово зупинився. Армія генерала Паттона, який очолював операцію, зайшла так далеко та так швидко, що перевищила свої запаси палива. Тепер у союзників було мало палива, величезна армія була готова вторгнутись до Німеччини, але їй банально не вистачало бензину, щоб розпочати повномасштабний наступ.
Тому саме німецька армія зробила наступний крок. У грудні, коли союзні армії почали окопуватись в очікуванні ресурсів, Гітлер послав залишки своїх танкових дивізій, щоб завдати удару по надмірно розтягнутих лініях союзників в Арденському лісі у Бельгії. Метою Німеччини було, звичайно, не ліс, а портове місто Антверпен. Він хоч і розташований далеко за лініями антигітлерівської коаліції, але був єдиним портом, з якого могли прийти енергоресурси. Якби Гітлер зміг взяти Антверпен, він зміг би позбавити суперника бензину, на якому його війська мали просуватись до Німеччини. Це потенційно могло змінити перебіг війни. Але сміливий крок не вдався. Кілька тижнів поспіль танки Гітлера провели, застрягши в снігу. Але через пару місяців союзники змогли налагодити логістику, поповнити запаси пального і рушити далі до Німеччини. А на сході, у Польщі, Червона армія готувалась оточити Берлін. Наприкінці квітня 45-го року Адольф Гітлер покінчив життя самогубством, програвши війну через брак людей, техніки та пального. Це був Aleksander Wojt, і це були мої 15 хвилин з історії. Коменти, лайки. Побачимось.